Любите природу та мрієте про власний будинок? Але не готові їхати далеко від Києва? Петропавлівська Борщагівка – це ваш вибір. Триповерховий власний будинок, 5 хвилин до Києва, з власним паркомісцем та двориком,
Under the boughs where the shadows play,
дитячий майданчик для малих та спорткомплекс для активних.
the wind hums songs at the break of day,
Це не просто нерухомість, це новий рівень життя для вашої родини.
whispering pines, secrets untold,
Будинок загальною площею 96 квадратних метрів. Перший поверх має великі панорамні вікна та вихід на затишний власний задній дворик для барбекю та відпочинку.
carrying tales only the forest holds.
Зручні сходи ведуть на другий та третій поверхи.
Moonlight spills through the velvet dark,
Просторий другий поверх. Там може розташуватися спальня, гардеробна та ванна кімната.
etching patterns, leaving its mark.
Третій поверх має мансарду та багато природнього світла, а також чудовий вигляд з вікна.
The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky.
5 хвилин до Києва, але живеш як за містом. Поруч озеро, та можна покататися на катамаранах.
Oh, whispering pine, sing me your tune,
Парк для ранкових пробіжок та вечірніх прогулянок. Великий дитячий майданчик, дитячий садок та школа поруч.
caught in the rhythm of the stars and the moon.
Чисте повітря, багато сонця, чудові краєвиди, тиша та спокій.
Teach me the language of rustling leaves,
Як за містом. Можна порибалити. Вся інфраструктура поруч. Наш таунхаус в Софіївській Борщагівці на вулиці Живописній.
stories that linger on the breath of the breeze.
5 хвилин до Києва. Приїжджай на перегляд.